Олексія Кайдановича було поранено 10 серпня, а 11 серпня зранку від отриманих травм він помер у шпиталі. Як розповів нам його побратим Вадим Завітов, цими днями Олексій разом з батальйоном мав повернутися до частини у Новограді-Волинському.
Я про трагедію дізнався буквально в той же день від колег. Позвонили ввечері 20:00, сказали, що Кайдановича кума, мов, нема, погиб він. Я запитав, що і як там сталося, де і все. Сказали, що поїхали на пост знімати людей, заміну ротації робити. І так случилось, що прилетіла ракета. Ні, Олексій був позитивний, він завжди був на поміч людям, він завжди з усім товаришував, завжди всім допомагав. Хто до нього не звернувся там по техніці, по якійсь бумагам, по справам, він завжди любив всім допомагати. Він нікому ніколи не відказував.
Олексію було 30 років, у нього залишилися батьки, сестра, брат, дружина та двоє дітей, розповіла хрещена мати бійця Алла Осадчук.
Це мій похресник, якого я 30 років назад тримала на руках і хрестила, бо з дитинства мріяв здобути професію шофера. Згодом служба в Збройних силах України. Повернувшись, працював на різних роботах, а згодом пішов на контрактну службу до Збройних сил України. Дуже важко усвідомити про те, що сьогодні молода, енергійна людина, яка весь час турбувалась про своїх рідних, про своїх друзів, про свою дружину, і сьогодні так трагічно і раптово обірвалося його життя.
Попрощатися з Олексієм Кайдановичем до 31-го гарнізонного будинку офіцерів прийшли його друзі, побратими, односельці, представники влади. Поховали Олексія Кайдановича у його рідному селі Федорівка.
Звісно, Олексія ми не повернемо. Лише пам'ять про нього завжди буде жити у наших серцях.
Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.